Вітаю! Мене звати Віта Москаленко, я психолог, арт-терапевт, допомагаю дорослим легко і з задоволенням піклуватись про себе та своїх діток. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про одну з найбільш поширених помилок, якої припускаються батьки у взаємодії з дитячими емоціями. І наприкінці, на прикладі техніки «Тисяча і одна сльозинка» від Вікторії Назаревич, ми будемо вчитися, як взаємодіяти ефективно з дитячим сумом, з вивільненням дитячого суму. Уявіть, ви відправляєтесь на пікнік і хочете приготувати на вогнищі, на відкритому багатті свою улюблену страву. Ви вже приготували казан, почали розпалювати вогнище, і тут раптово починається дощ, достатньо сильний, злива. І ваше вогнище, замість того, щоб розгорятися, воно починає гаснути. Але ви ніяк не реагуєте, не закриваєте це вогнище, а поводите себе так, як ніби нічого не сталося. Чи будуть ваші дії ефективні? Чи зможете ви щось приготувати? Так само і з дитячими емоціями. У нашому прикладі улюблена страва, яку ми хочемо приготувати, це ті навички, вміння, сила волі, яку ми хочемо сформувати у діток. Але коли дитина захоплена емоціями, вона про щось переживає, і коли в цей момент ми намагаємося дати якісь поради, хочемо відволікти її занадто швидко на пошук якогось рішення, чи закликаємо її опанувати себе, тримати себе в руках, то це якраз подібно до ігнорування сильної зливи під час того, коли ми маємо справу з відкритим багаттям. Тож, правило дуже просте. Спочатку прийняття емоцій, а потім перехід до вирішення проблеми чи поради, як взаємодіяти, щоб дати собі раду. Коли дитина засмучена, ображена, налякана, найперше, що нам треба зробити, це відзеркалити цю емоцію, просто повторивши ті слова, які промовляє дитина, або зробити це у формі запитання. Наприклад, дитина каже: «Мені страшно», і мамі не варто говорити, чи татові не варто говорити: «Та не бійся, що тут боятися». Ліпше буде сказати, що ти налякана, так, тобі страшно, я відчуваю, як тобі страшно, а я поряд, я з тобою. Або ж коли дитина сумує, ми можемо сказати: так, я бачу, я відчуваю, що ти засмучена, і ти знаєш, в такій ситуації сумувати – це нормально. Тож, коли дитина засмучена, ображена або їй страшно, Перше, що нам варто зробити, це відзеркалити її емоції, фактично промовивши ті слова, якими до нас звертаються, або зробити це у формі запитань. І коли ми взаємодіємо з дитиною таким чином, то ми фактично даємо їй таке послання, що твої емоції – це природньо, і я приймаю тебе з твоїми емоціями. І в такій ситуації це також приносить відчуття безпеки і захищеності, тому що наше відчуття безпеки, воно залежить не тільки від того, що наші якісь фізичні, базові потреби отримують задоволення, а так само, коли ми емоційно можемо бути прийнятими, можемо бути собою, самими собою, з будь-якими емоціями в середовищі значимих для нас людей.